Шановні дорослі, батьки та діти, незабаром розпочинаються канікули, новорічні та різдвяні свята. З метою корисного та безпечного відпочинку для дітей ювенальна превенція Головного управління Національної поліції в Житомирській області хоче нагадати поради, які допоможуть берегти дитину від надзвичайних подій чи прикрих ситуацій під час зимних канікул. В першу чергу приділяйте своїм дітям більше уваги, розповідайте, як діяти у надзвичайних ситуаціях, до кого звертатися за допомогою. Якщо дитину доводиться залишити вдома саму, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номер телефона, за яким можна звернутися по допомогу. Контролюйте коло друзів ваших дітей, майте контакти для зв'язку. Якщо відпускаєте дитину на прогулянку, нагадайте їм правила дорожнього руху. Подбайте про світлові відбиваючі елементи на верхньому одязі своїх дітей. Це зробить їх помітними для водіїв в темряві або в умовах обмеженої видимості. Нагадайте про наслідки перебування на кризі без нагляду у зимовий період. Поясніть, категорично забороняється гратися на тонкій кризі та водоймах з проточною водою. В холодну пору року варто пам'ятати правила пожежної безпеки, особливо під час святкових днів. Не грайтеся з сірниками та запальничками, не запалюйте свічки та бенгальські вогники без нагляду дорослих. При виявленні несправності святкової ілюмінації одразу її вимкніть. Не забувайте дбати про кібербезпеку під час перебування в інтернет-просторі, а саме: не пересилайте та не надавайте особисту інформацію незнайомцям, встановлюйте складні паролі та не забувайте їх замінювати. Не переходьте за незнайомими посиланнями, не завантажуйте незнайомі файли. Використовуйте двофакторну автентифікацію. Гарних та безпечних свят вам та вашим дітям!